Доля як дорога. Крокуй вільно. Доля людини – це безкінечна дорога, на якій ми не знаємо, що чекає за поворотом. Вона тягнеться вдалину, повна несподіванок і роздоріж, і хоча ми часто намагаємося планувати, контролювати її напрямок, справжнє мистецтво життя полягає не в прив'язаності до наперед заданого маршруту, а в умінні бути тут і зараз. Багато хто шукає сенс своєї долі в кінцевій меті, у прагненні досягти чогось визначеного. Проте прив'язаність до майбутнього – це ілюзія, яка іноді заважає нам бачити красу теперішнього моменту. Дорога долі непередбачувана, і кожна спроба контролювати її хід веде лише до розчарувань. Скільки б ми не планували, завжди є щось, що виходить за межі нашого розуміння і впливу. Момент тут і зараз – це єдине, що по-справжньому належить нам. Коли ми фокусуємося лише на майбутньому, ми втрачаємо з поля зору ті безцінні моменти, які зустрічаються на нашому шляху. Важливо не чіплятися за очікування, не триматися за старі маршрути, які ми колись проклали в своїй голові. Адже дорога, по якій ми йдемо, може змінитися в будь-який момент. І справжня свобода полягає в умінні відпустити очікування і жити кожним кроком. Життя в моменті означає не боятися змін, не шкодувати про минуле і не тривожитися про майбутнє. Ця філософія відображає важливий принцип. Кожен крок на життєвій дорозі унікальний і цінний сам по собі. Коли ми перестаємо хвилюватися про те, куди нас приведе дорога, ми починаємо насолоджуватися процесом руху. Ми бачимо барви теперішнього моменту, чуємо звуки навколо, відчуваємо сонце і вітер на обличчі. Це і є справжнє життя. Не в прагненні до далеких цілей, а в усвідомленні і прийнятті того, що відбувається тут і зараз.
Доля може нам здаватися невловимою, але саме в цьому її чарівність. Вона, як дорога, вимагає від нас гнучкості та готовності до несподіванок. І чим менше ми прив'язуємося до конкретних результатів, тим вільнішим стає наш шлях. Прийняття теперішнього моменту дозволяє нам рухатися з легкістю, не озираючись назад і не турбуючись про майбутнє. Тому на своєму життєвому шляху важливо пам'ятати: дорога – це не засіб досягнення мети, а сама суть нашого існування. І кожен момент, прожитий усвідомлено і в любові, це і є та сама точка, де доля розкривається перед нами у всій своїй повноті.